Мене часто питають, куди поїхати в Швейцарії, щоб було красиво, але без натовпів. І я відповідаю: Аарешлюхт і Брієнцзе, або озеро Брієнц. Обидва всього година від Берну, але ніби інший світ. Спочатку озеро Брієнц. Воно змінює колір щогодини. Бірюзове, срібне, глибоко синє. Вода настільки чиста, що ти бачиш відбиток неба. Сісти на лавку біля води, подивитись на човен, помовчати і подумати. Оце і є відпочинок. Без шуму, без поспіху, без метушні міста. Потім Аарешлюхт. Це вузький каньйон, де вода тече з такою силою, що, здається, вона говорить. Стежка проходить просто впритул до скель. Тут темно, мокро, свіжо і трохи дико. Але саме це й захоплює. Ці місця ніби дихання. Один вдих – скелі й сила, видих – тиша й вода. І це все за годину від Берна. Не потрібно планувати відпустку, просто зібратись зранку і поїхати. Швейцарія така. Поки ти відкладаєш мандрівку на колись, вона тихо чекає за поворотом і дарує тобі день, який залишиться з тобою надовго.